Корфбол – цікава командна гра, що нагадує баскетбол, але простіша й безпечніша за нього. У неї можуть грати навіть діти. М'яч легший за баскетбольний, його за правилами гри можна кидати двома руками, а кошик для юних гравців опускають нижче. Ще один плюс гри – те, що в командах у рівній кількості грають і дівчата, і хлопці. На цьому переваги корфболу не закінчуються. У нього можна грати будь-де – на траві, на асфальті, у залі й навіть у воді. Корфбол відрізняється від інших командних ігор тим, що це змішана гра. Команда складається з чотирьох чоловіків і чотирьох жінок. Майданчик має розміри 20 на 40 метрів для гри в закритому приміщенні і 30 на 60 метрів для гри на відкритому майданчику. Тривалість гри – два тайми по 30 хвилин. Це неконтактна гра, блокування, штовхання і утримання суперника заборонені. Ведення м'яча та переміщення з м'ячем заборонені. Отримавши пас у русі, слід спершу зупинитися і передати м'яча іншому гравцю. Лідерами цього виду спорту вважаються Нідерланди. Вони виграли 9 із 10 чемпіонатів світу. Корфбол активно розвивається і може потрапити до програми Олімпійських ігор.